У тебе був момент зіркової хвороби, що ти відчув?
Був. У мене був перший раз, коли така, типа, трошки заносило, це по спорту, коли я виграв чемпіонат України і відбирався на чемпіонат Європи.
Що це?
У нас був такий олімпійський цикл, і я такий там, знаєш, трошки там виграв, такий нос задирав там в залі.
Ага.
А ну, тренер він зразу так поняв, засканував, що щось тут не то. І по дзюдо так, да.
Тобто зіркова хвороба в тебе була по дзюдо? А, <laughs>
Або
Ні, ну це, знаєш, що таке зіркова хвороба? По-перше, це якісь
самовпевнені.
успіхи якісь в тебе є там, да? Неважливо, там в шоу-бізнесі там у тебе якийсь там трек стріляє, там тебе люди узнають. А представ, ти там тренуєшся багато-багато років, і тут ти вперше там становишся там чемпіоном України, там десь призером Європи, там, і ти трошки піднімаєш крила, я такий, знаєш, там, я теж там щось можу, розумієш?
Угу.
до тренера підійшов, чуєш ти?
Ну, типу, що Да.
Виходь на мат.
От.
Хаджиме!
А потім тренер такий організовував мені там в борцовському світі це називається, знаєш, там, День авіації, коли тебе ставлять там з олімпійськими там призерами, там, то есть.
Ага, типу, з дуже серйозними типами.
Боже, що це воно таке було? Ти зразу забуваєш, що таке це зіркова хвороба там.